Доброго ранку, шановні! В ефірі IceBucketChallenge. Я Максим Красільніков. Приймаю виклик, кинутий мені всякими людьми. Не будемо говорити їх імена, аби їм там не ікало 6 часов ранку. Я буду зараз, як ви всі розумієте, обливатись. Ну і сьогодні пізніше буду перечисляти гроші на всякі корисні потреби. Свій виклик я передаю Леоніду Тарсісу, Петру Власенку і Олені Лобас. Ех! Шануємося, бо ми того варті. Ляпота! Ех.